Краще життя. Путін за кожною можливості обіцяє росіянам світле майбутнє. Всі будуть удовлетворені в цьому смислі. Всі все получать, все що причитається. Він продовжує переконувати, що країна розвивається всупереч безпрецедентним санкціям та тиску з боку західного світу. В Цілом ситуація стабільна і надіжна. Тільки це все на словах. Ситуація в Росії зовсім нестабільна, і з кожним днем рівень життя стає дедалі гіршим. Є здесь можу щось додати. Ну... ну що ж тут додати, якщо ти своєю політикою ведеш країну в прірву? Путін стоїть на межі економічної катастрофи. Цього року ВВП зросте лише на 1%, а наступного на 1,3%. Таким є оновлений прогноз Міністерства економічного розвитку. Фактично, уряд визнав те, про що говорять решта експертів. Швидке зростання економіки залишилося в минулому попереду вкрай повільне. Проблема заключається для Росії в а Она фінансує війну. Финансирует она войну за счет чего? За счет бюджета. Э, падение темпов роста означает, что меньше приходит налогов. Это понятно. То есть на сегодняшний момент дефицит российского бюджета. А дефицит это э, затраты минус доходы. Если у вас доходов меньше, чем затрат, у вас образуется дефицит, который нужно с чего-то покрывать. Дефицит на сьогоднішній момент у них 4,5 триллиона российских російських рублей. Бюджет Росії демонструє суттєві витрати на ВПК, де близько 40 відсотків направлено на війну. причому вперше в історії ця галузь споживає більше коштів ніж генерує нафтогазовий сектор, зазначають експерти. То що зараз відбувається в Російській Федерації, це путь до дальнішому охолодження економіки. и в дальнейшем падению темпов развития. То есть, если военно-промышленный комплекс еще демонстрирует плюс, то гражданские отрасля сильно демонстрируют минус, большой. Вместе это формально где-то на уровне нуля. Но нужно понимать, что гражданские отрасля – это большой минус. Как выходить из этой ситуации? Ну, людя, людям же, извините, надо же кусить, нужно что-то одевать. Импорт? Китай нам в помощь. Тільки Китай, звичайно, робить все в своїх інтересах. Збільшення імпорту з піднебесної веде Росію до насичення ринку китайськими товарами, особливо електронікою, автозапчастинами і споживчими товарами, і навіть за часткового заміщення західного імпорту це підвищує економічну залежність Москви від Пекіна. От покуда 60% російської нефті купує Китай, на ці гроші деньги в Російську Федерацію тих товарів, які сам саме на производил. То есть Россия отдает в Китай сырье, получает оттуда товарные позиции с высокой добавленной стоимостью. При этом китайские товары на внутреннероссийском рынке делают штуку под названием демпинг. Знаете, что такое демпинг, да? Это когда товары продаются практически по себестоимости. Это делается для чего? Для того, чтобы окончательно угробить отечественного производителя российского. Але це ще не все. З 2026 року у Росії знову зростуть податки. Хоча влада ще на початку вересня заперечувала таку можливість, посилення податкового навантаження було очікуваним. В умовах падіння цін на нафту та уповільнення економіки держава змушена шукати нові джерела доходів для покриття військових витрат. У Росії образувалася дира, котре непонятно понятно, з дыра, не чим покривати. Якщо у вас нічим покривати диру, значить ви просто її не сможете профінансувати. Не, ну можно, конечно, включить печатный станок, но это тут же будет сумасшедшая инфляция. Поэтому что делают россияне? Россияне сейчас активно начали обсуждать, и уже в Думе внесены от Минфина законопроекты об увеличении налогов с 20 до 22 налог на добавленную стоимость. Следом за экономику и сповильница зарплат зарплата доходов населения. Путин будет воевать до тех пор, пока его население не начнет вымирать по мирным текстам. Ему все равно. И чем скорее этот процесс будет углубляться, тем быстрее Россия выйдет на мирные переговоры. И еще раз повторяю, в этом отношении очень большое значение имеет Китай. Потому что Китай сегодня это подушка безопасности для России и то, что позволяет ей как бы вести войну дальше. Але визнати, що справи йдуть дуже погано, в Росії звичайно не готові. Ось, наприклад, Пісков заявив, що в економіці країни є певні точки напруги, але це пов'язано з санкціями і світовою економічною плутаниною. Це да, це для внутрішньої аудиторії. Раз у Піскова в дійсності набор меседжей він достатньо обмежений. Трудно представить себе, що Пісков скаже, да, ребята, все плохо, сворачиваем бизнеса, біремо сумки і тікаєм со страны, правда? Ну, представляете, у Пескова такої. Ні, он мріть все хорошо. То есть он, по суті, повторяє те, що говорить Путін. Насправді путінський режим слабшає з кожним днем, а ще виснажує ресурси та втрачає підтримку всередині Росії. Публічне зізнання кремлівський диктатор розкрив карти газу в Росії, скоро не буде. Буде непросто ввиду, ті ведуть про яких ми зараз тільки з вами говорили. Але стремитися до тому потрібно. для этого і Ті особи інструменти поддержки, которых я е, говорил, Путін вперше заговорив про нестачу газу в країні, яка десятиліттям пишалася газовою наддержавою. У найближчі роки на Дальньому Востокі прогнозується кратний рост спросу на природний газ. Уже зараз видні признаки його дефіциту в регіоні обеспечить снабження нових підприємств, Порой сложно. За словами диктатора, енергетичну інфраструктуру розірвано. Немає з'єднань між газовими мережами, а рівень розвитку мережевого господарства вкрай низький. По суті, йдеться про провал енергетичної політики Кремля. Для Росії, як для СРСР, Союзу, ресурси в першу чергу для того, щоб його продавати зовні, і зарабатывать на цьому день. Реалізовувати його на внутрішньому ринку як то не в філософії государства. Видобуток газу в Росії знижується після початку війни з Україною, яка відрізала Газпром від ключового європейського ринку. Газпром, який втратив більше половину експорту, обіцяє направити зайвий газ російським споживачам. Повну газифікацію країни буде завершено до 2023 року. Обіцяв у 2022 другому Олексій Міллер на зустрічі з Путіним, але все це лише порожні обіцянки. Росія володіє запасами газу більше ніж 60 трильйонів кубометрів. Але навіть при цьому не може забезпечити власні регіони. Для Росії абсолютно нормальна картина, коли во многих селах де проходять газотруби, газопроводи, газа, немає, тому що газ не для них, газ для експорту. А да, они находятся возле этих труб, но ну, это ни о чем. Поэтому, знаете, ну, мне, я не встречал свежую статистику, последняя цифра, это еще 2019 год, о том, что газификация сел России – это 69%. Получается, 31% не газифицированных просто сел России. Елементарно за Росіяні від Атасо. Мабуть, цим людям немає на що сподіватися, адже Путін взагалі запропонував переходити на вугілля, запасів якого за його словами вистачить чи не на тисячу років. Спочатку вода наші ліговоріться тому, що навірне придеться закривати шахти, причому масово закриває шахти огромне убитки, котрині суд всі ці компанії. Ну естественно, они то зарабатывали преимущественно в Європі. Китай и другое направление не дает там тех прибылей, и поэтому сейчас в России говорят о том, что что нам делать с углем, мы не знаем. И вот здесь заявление Путина, что ну вот да у нас там есть проблемы с газом, но у нас же много угля, мы вот на многие многие годы можем углем компенсировать. Мне кажется, что это попытка. дать сигнал вот этим угольним регіонам, що ні, нам нужны що але не лише газ зникне з Росії. Рентабельних запасів нафти в країні залишилося трохи більше ніж на 20 років. За нинішніх темпів видобутку країна ризикує втратити головне джерело доходів та експортної валюти. І от санкції, коли говорять американські санції, каки не повлияли, в первочні за то, що Америка заплатіла свої м'яті газосервісним компаніям займатися в Росії бізнесом. А именно благодаря тому, что эти компании там работали, у России были технологии. Когда они вышли, то добывать э, газ, нефть э, стало сложнее, потому что то, как это делать максимально эффективно, знали эти компании, у них были технологии. ушли компанії своїми технологіями у Росії проблем на тлі війни та санкції російська енергетична система виснажується з кожним днем. Проблем стає все більше. Понімаємо наскільки важна первая очередь нефть сфера для Росії. І якщо не буде Росія на ній получать деньги, а это буде усугублять бюджетний кризис. Это будет усугублять э, истощение ресурсов, потому что многие вот сферы доходы от внешней деятельности они идут под национального благополучия. А сейчас ну, на, первое, на 1 сентября у меня нет данных, на 1 августа там 4 триллиона рублей, а дефицит уже 4,9. Слідом за нафтою та газом руйнується і металургійна галузь. Металурги зіткнулися з різким падінням попиту. А найбільший ризик, який несе нинішня криза, це повна зупинка розвитку. За даними Росстату, минулого року російська металургія скоротила випуск на півтори відсотків, незважаючи на попит оборонних заводів. А цього року спад прискорився до обвалу. Металургія сталкивається з кількома проблемами. Проблема номер один це дуже дорогі. Кредити, котрому можно взять из за очотні ставки. Ці тобто, учетная ставка, она, скажем так, существенно ограничивает граничних Проблема номер два це сільний рубль. А все це за собою тягне фінансові проблеми, через які економічний крах у Росії залишається лише питанням часу. Росія, яку давно прозвали заправною колонкою, раптово залишилася без бензину. Те, що здавалося, неймовірним тепер реальність у регіонах один за одним закриваються заправки на табло порожні рядки, а біля колонок черги. Незалежні мережі зникають, великі тримаються, але там все частіше не знайдеш звичного бензину або дизеля. Зривне вона де до нас. Позбомбили з КМПЗ знатно хлопало, З 4 часов до 6 без остановок. В Росії топливний кризис, Удари українських безпілотників уничтожили заметну часть нефтеперерабатуючої системи. Україна, яка десятиліттями жила на продажу нафти і палива, сьогодні банально немає чим заправити автомобіль. Спочатку дефіцит прийшов у глибинку. Тепер він вже впритул підійшов і до Москви. Прежде Україна біла по заводам мощності приблизно 6-7 мільйонів тонн нефтеперероботків в год. И чтобы понять, насколько удар по кирижскому НПЗ очень болезнен, нужно мысленно умножить на три. В три раза мощнее этот завод, чем те, что выводила из строя раньше Украина. Як же так вийшло? Все дуже просто. Влада вирішила, що бензин потрібен не людям, а війні. Мільярди доларів йдуть на ракети, які літають по українських містах. Російські нафтопереробні заводи, тобто головна паливна кухня країни, стала законною мішенню для добрих дронів. І вони прилітають. Горять цистерни, зупиняються цехи, руйнується логістика. Те, що раніше вважалося запасом міцності, виявилось декорацією. Ю, насос. Что там? Да, он, он, он летит. Не что от нашего дома. Но мы не на траектории просто. Ремонтні роботи, нестача палива, перебої з постачанням все це тепер реальність для пересічних росіян. Затримки досягають півтора місяців, а десь паливо просто не доїжджає. Якщо раніше країна бензоколонка постачала півсвіту, то тепер не здатна заправити навіть власні регіони. Просто ситуація на заправці. І зараз громкоговоритель сказали, топліва закінчується, не стоїть в черзі. Просто представляєте, вся та очередь не заправиться. Место, дело И вот картина подорожавший бензин, километровые очереди, растущая зависимость от нескольких крупных компаний. Малые заправки вымирают, конкуренции нет, цены ползут вверх, а потребитель остается заложником. Разумеется, они в ярости, разумеется, они э, пытаются. донести до, до верху вну свою нігадаванів. Тіпа типу, штота ділиться. Ви довжні щось робити. Для чого армія для чого Пво нужна штота діляти? Ось картина подорожчав бензин, кілометрові черги, зростаюча залежність від кількох великих компаній. Невеликі заправки вимирають, конкуренції немає. ціни ростуть вгору а споживач залишається заручником. Поки міністр веде мовлення в ефірі, люди їдуть від заправки до заправки в пошуках, хоча би пари літрів. Бензинчика. а бензинчика, виді, Ні я себе. У мене даже бензина не хватить. Ні, я стоять. Всі ці тимчасові труднощі, прямий наслідок війни. Росія витрачає ресурси на руйнування сусідньої країни, а сама руйнується зсередини. Коли дрони б'ють по заводах, це вже не просто заголовок новин. Це реальність, яку бачать усі від Сибіру до Поволжя і від Кубані до центру країни. Іронія в тому, що Кремль десятиліттями шантажував світ нафтою і газом, а тепер зіткнувся з власною зброєю. Паливо стало дефіцитом вдома, і це лише початок. Якщо ситуація не зміниться, Москва ризикує сама опинитися в тому, чим так пишалася в черзі біля порожньої колонки. так то вот, друзья, это уже сегодня четвертая заправка нефтемагистральная, которая я попытался заправиться 95-м бензином. Ни на одной его не оказалось. Надеюсь, это просто временный сбой. Кількість проблемних кредитів у російських банках за останні місяці зросла на 10,5% і досягла понад 9 трильйонів рублів. В Росії, по оцінкам, є 11,9 мільйонів людей, у яких которых... три и больше кредитов. То есть не один, не два, а три. Есть микрозаймы, которые берутся по 200%. То есть вы берете, и это же не на год берете деньги, вы берете на месяц, на три месяца, и говорите, что вот я беру 100 рублей, и я верну 300 рублей. Соответственно, это говорит о том, что люди берут деньги для того, чтобы их не возвращать. И вот тогда эти кредиты становятся проблемными. Це означає, що ті, хто взяли кредити, просто не мають можливості їх виплачувати на тлі високої заборгованості. Центробанк Росії тепер обмежує можливості кредитування людей з великими боргами. Увіряю вас нічого тут страшного немає. Некоторі э, наші колеги в вважають, що можна і этот дефіцит збільшити. Нічого страшного в немає. Чому? тому що рівень нашої долговій нагрузки і зовнішніх долгів, і внутрішніх долгів, Он является не просто приемлемым, он является низким, а это гарантирует стабильность всей работы всей кредитно-финансовой системы и бюджетной системы в том числе. Бюджет строится на сбалансированной основе. Один из российских банков уже прямо говорит о том, что вводят правила, что если кто-то дает проблемные кредиты то из сотрудников банка, то эта сумма вычисляется из зарплаты этого сотрудника. Уже посчитали, что если сотрудник банка даст 4 проблемных кредита, то он работает без зарплаты. 48 із 100 найбільших банків Росії зафіксували падіння чистого прибутку на 20% і більше. Причиною інфляції у нас є великі військові розходи. І друга причина, карканіш, не можна не учити, коли ми говоримо сучасну нашій життя, це, конечно, велике количество санкцій. Голова Сбербанку Греф панікує і буквально заявляє, що російська економіка руйнується. Дітина признаков того, что экономика стала резко тормозить, достаточно много. И причиной тому, конечно, целый набор факторов. Ставка является одним из них. Наверное, может быть самым ключевым, но тем не менее так сложилось, что мы имеем сегодня сочетание еще и очень крепкого рубля. Мы имеем кризис на сырьевых рынках, падение цен на ключевые наши товары экспортные. И у нас явно перегрет рынок труда. Российское общество, которое по сути, живет в кредит, и кредит закрывает кредитом, ему все сложнее жить в этих условиях по той простой причине, что стоимость одного кредита начинает расти. И чтобы его покрыть, вам надо заплатить еще большую сумму. То есть вам надо еще брать кредит, еще. И вот этот пузырь, так называемый, он раздувается. И когда он лопнет, это вопрос, мне кажется, очень короткой перспективы. Путин, звичайно, публично все заперечивает и уважает эти выставки перебільшением. Герман Греф говорил о том, что констатирует техническую стагнацию российской экономики. Вы вообще с этим согласны? Нет. 4,3% роста ВВП был в позапрошлом году, в прошлом 4,4% инфляция подросла. Нам нужно решать проблемы макроэкономического характера. А для этого Нужна обезпечити таку м'яку, спокійну посадку економіки, щоб відспечити макроекономічні показателі, рост цін. Так само заспокоюють у центральному банку, малюючи, начебто, зниження цін при активному зростанні інфляції. Цены на отдельные позиции даже снижаются несколько месяцев подряд, например, на компьютеры, планшеты, технику для дома. Овощи продолжили дешеветь быстрее своей обычной сезонности, и это отразилось в последних недельных данных. Но месячный рост цен в июле в целом будет выше, чем последние месяцы, прежде всего из-за повышения тарифов на коммунальные услуги. Вот просто одна цифра. Іпотечні кредити, це то, що брали на покупку жилья, не покриті на 21 триллион рублей. Действительно огромная цифра. Це те, що люди и і те, що скорее всего, не повернули по той причині, що фізично не можуть, вони не столько, щоб вернути за даними розвідки. Незважаючи на публічні заперечення на уряд надав приховану підтримку банкам у 6 мільярдів доларів із фонду національного добробуту. Кошти отримали ВТБ та Збірбанк. Ну, мы не видим никакой необходимости в декапитализации крупных банков из-за некого навеса или потенциального навеса плохих долгов. Банковский сектор прибыльный. Напомню, что по первому полугодию прибыль триллион семьсот. Это большие цифры прибыли. Это позволяет банкам поддерживать достаточность капитала, наращивать капитал. И А, а, реальная ситуация с проблемными кредитами она лучше, чем иногда а, пытаются представить. Даже не миллиард, а триллион рублей, по сути. Не, непонятно за счет чего покрыть. И вот... Когда говорят, що государство своїх резервів даст деньги, ну у вас ваших резервів там да 3,9 триллиона есть, є. Їх вже не вистачає на то, щоб 4,9 закрыть. закрити. А что там мне підказує, що та цифра, яка вже зараз є, это по состоянию на начало сентября, этот разрыв розрив ще Сколько скільки людей не обманює, а запаси реальних грошей все одно вичерпуються, і путіну доведеться зробити вибір чи зупинити злочину війну та врятувати своїх власних громадян, чи повністю зруйнувати економіку Росії.